Радий бути у вас. Ми приїхали з Молдавії, я з дружиною. Хочу, перше, що вибачте мене за українське, бо більш поменш я вдома розмовляю суржиком. То таке суміш трьох мов у купі. <laughs> То дивно трохи, але вдома більше я менш розмовляю суржиком. Але я хочу вам служити. Хочу вам служити і буду намагатися говорити українською. Ми приїхали з дружиною з Молдавії, і ви не представляєте те, що то моя була мрія приїхати до вас. Я коли перше почув про вас десь 8 років назад, то я ще не був женатий, я вже туди хотів до вас попасти. Але пройшли роки, я женився, у нас маленький хлопчик, трьохлетка такий бігає, лишився з бабусею. І сам Бог так зробив, що ми сьогодні тут. Слава Ісусу! Я дуже радий, що вам скоро міста не буде хватати. Амінь. Так? Так, щоб вам не хватало ще міста, щоб ви знов поміняли, щоб вас збиралося ще більше, ще більше людей почуло про Христа нашого, про Спасителя нашого, про того, хто життя дарував нам. Я хочу поговорити саме про Нього, саме про Ісуса. Хто Він такий? І одного разу це Євангелія від Матфія, він їх запитує, а за кого мають мене люди, так? А що кажуть про мене? Що в народі взагалі кажуть за мене? І вони йому стали відповідати. Вони відповіли, одні за Івана Хрестителя, другі за Ілью, це Матфія, 16 глава. Одні кажуть, що Ілля прийшов, одні кажуть, що Єремія або один із пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? І відповів Симон Петро, промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. Бо хто є Ісус, то є велика, то дуже є важно, хто Він такий. Хто Він? Пророк, Син Божий? Чи Він є Бог? Хто то Ісус з Назарету? Хто Він? І я сьогодні хочу поговорити трохи, чи можна йому поклонятися? Чи можна йому молитися? Чи правильно ми робимо? Чи є то по Писанню? Що Ісая каже? Пророк, який говорив Боже Слово за 600 років, так, вроді? Плюс-мінус. 600 років до народження Христа. І він каже так, що це 9 глава, А тому що дитя народилося, нам дано сина, влада його на плечах, і дано йому ім'я Дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, Владико миру. Це каже Ісая за Христа, який народиться. Що Він є дивовижний порадник, що Він є сильний Бог. Амінь. Це пророк Ветхого Завета каже за Христа, що Він є сильний Бог, Отець вічності, Владику миру. Що Він, оце дитя, яке народилося, це є Бог, який прийшов на землю. І так, вопрос, чи питання, чи можна вклонятися ангелам? Чи можна поклонятися ангелам? Як ви думаєте? Ні? А чому ви так кажете? Іван пробував. Прийшов, він таке побачив, він каже, я впав як мертвий. Я щоб таке побачив, то ж Іван так каже. Каже, я впав як мертвий на землю, хотів поклонитися йому. Ангел що йому говорить? Не роби цього. Не роби цього, бо я сослужитель. Тобто я служу вам. Богу одному вклонися. Ангел запрещав собі поклонятися. Каже, поклонися Богові. А чи можна поклонятися апостолам? Як ви думаєте? Чи можна молитися апостолам? Ні. А чому? А чому нельзя? Тоже пробували. Так, ще при житті апостолів. Так, коли перший Корнилій, так, коли йому було видіння ангела, коли він побачив це видіння, чоловік молився, постився, ангел пішов за Петром, Петро заходив в його дім, а Корнилій паде. Паде до землі, хоче поклонитися йому. То таке він ангела побачив. І прийшов великий, великий апостол прийшов. А Петро що каже? Встань, встань, бо я теж людина. Встань, не роби цього. Бо видно, що то було поклоніння не просто, якби, як він його попривітствував, да? Ні, то було якесь особливе, то що він поклонився як Богові. І Петро це побачив і каже, ні, стій, нельзя. Поклонятися можна лише Богові.
Так, коли Павло, не пам'ятаю, де це, то казали, що це боги зійшли в тілі. Да, язичські боги, Зевс. І там теж їм вже привели жертву, привели биків, хотіли жертву їм принести. Та там написано, що вони кинулися в народ і угоманювали їх, кажуть, не робіть цього, бо ми люди. Ми вам проповідуємо живого Бога. Не робіть цього, не треба. І вони їх заспокоїли, бо ті думали, що то боги прийшли. А друге питання, а як до цього відносився сам Христос, коли Він був на цій землі? Як от ангели казали Богу поклонися, апостоли також. А як до цього відносився сам Христос, коли люди йому вклонялися? Інтересно, так? А як він на це реагував? Що він казав? Ілі не казав? Як він на то дивився, що люди падали до ніг його і поклонялися йому? Було 10 людей дуже страшною болезнью проказа. 10 людей. Вони жили окремо, то страшна, страшна річ просто. То ти гниєш заживо. То кожа така покривається страшними ранами. І Христос зцілив їх, каже, ідіть, ідіть. А що потім було? А потім іден вертається, це Луки, 17 розділ. Один же із них, який, як побачив, що видужив, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, тобто до Христа, вкладає йому дяку, вкладає йому. А то самарянин був. І Христос далі каже, Ісус же промовив і в відповідь, чи не 10 очистилось, а де 9? Чому вони не вернулися хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Чому вони не повернулися віддати славу кому? Богові. То він про себе каже. І коли цей чужинець вклонився йому, Христос не забороняв йому. Христос прийняв від нього це поклоніння. І каже, а де остальні? Чого вони не вернулися Богові віддати славу? А цей самарянин до кого вернувся? До Христа. До Христа. Тобто цей чужинець поняв, що не туди йде, треба повертатися. Цей чужинець поняв, що Христос є Бог і йому треба воздати славу.
Да, коли він йшов по морю, коли апостоли була велика буря, і Петро йшов по воді, він там тонув, і там написано, що він також взяв його за руку, він вернувся в човен, і там написано, що вони вклонилися йому. І він це так теж прийняв. І ще Іван каже в об'явленні, що? Що на небі 24 старця, ангели вклоняються, знімають вінці і кажуть, ти достойний слави. Вони перед Ісусом там на небі. Я не знаю, що це таке. Я не розумію, чесно. Я лише розумію, що це то так на небі. Я не можу, що це таке, не знаю. Але написано, що ці 24 старця знімають свої вінці, встають і поклоняються Агнцю Божому, тобто Ісусу Христу. Вони вклоняються і кажуть, ти єдин достойний. Він є той достойний Бог поклоніння і від нас. І якщо ви поклоняєтесь Христу, ви правильно робите. Слава Ісусу! Бо Він є достойний, бо Він дав нам життя. Він дарує нам спасіння. Він є наш Бог. Ще прочитаю одне місце, то буде від Івана, 5 розділ. Оце. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують кого? Отця. Так? Щоб усі шанували Сина, як шанують і Отця. То ви розумієте? Що вся та пошана, що йде до Отця, достойний і Син. Рівно так же, як шанували Отця, так хай шанують і Сина. То яка глибина? Як шанували великого Господа всі пророки, так хай шанують і Сина. Як шанував Ізраїль Отця, хай так шанують і Сина. Рівно, не менше, а рівно так же само. І він далі каже, що хто не шанує Сина, той не шанує Отця. Так? Ще друге. Чи можна йому молитися? І чи є такі приклади в Писанні? Хто молився Христу, як ви думаєте? Стефан. Так. Так. Це Дії апостолів, 7 розділ.
59-й вірш. І побачили, і побивали каміннями Степана, що молився і казав: Господи Ісусе, прийми дух мій. Великий чоловік, дякон першої церкви, сповнений Святого Духа. Він там мав велику промову на дві главі у нас. І коли його б'ють каміннями, написано, що він бачив відкрите небо, він бачив Христа, він бачив, як Христос стояв. Да, теж цікаво, да, то обично бачиш, що він сидить біля Отця. А Степан бачить, що він встав, що він стоїть. І каже, я бачу відкрите небо, я бачу Христа. І він молиться саме до Христа. Каже, Господи, прийми дух мій. А хто може прийняти дух, крім того, хто його дав? І Степан молиться до Ісуса, каже, прийми. Він каже, не вмени їм гріх, то, що вони роблять. Пробач їм. Вони його вбили, але цей праведник, цей мученик за Христа, він молився до Ісуса. І також, якщо ми в молитві звертаємося до Ісуса і просимо Його, це є правильно. Якщо ми молимося Ісусу, якщо вам хтось каже, що це неправильно, відкрийте їм дії апостолів. Якщо хтось вас хоче смутити і говорить щось інше, відкрийте Писання їм. Хай прочитають, бо так робили мужі Божі. І так маємо робити і ми. І то є правильно. І ще інтересно, ще одну мисль хочу вам лишити, що Христос є той, хто може прощати гріхи. Гріхи, так. Христос є той, хто може зняти з нас наш гріх. І ще коли Він був в тілі на землі, коли принесли розслабленого, да, то його друзі мали віру таку, сняли поверх, не поверх, як то, кришу. Кришу сняли, да? То яку вони віру мали, що треба донести? Що нема міста, та ми через верх підемо. Ми принесемо його до Ісуса. І що Христос каже, що прощаються йому що? Гріхи. А там були декотрі з книжників, і в серцях своїх думали, чого він говорить отак? Зневажає Бога, хто може прощати гріхи, крім Бога самого. Некоторі книжники стали, подивились на це, а що він говорить таке? Як? Бо гріхи може прощати лише самий Бог. І вони були праві.
Вони були праві, він далі їм каже, що син людський має таку владу, бо він є Бог. Він має цю владу, бо він є Бог і він може зняти з чоловіка його гріх. Так він багато кому казав, що прощаються тобі гріхи, але йди і впредь не гріши. Він багато кому це казав. Я тобі прощаю, але йди і більше так не роби. Він є Бог, який може з тебе зняти твій гріх. Коли ти прийдеш і кажеш: Господі, прости мене. Прости мене, сніми, він мене тягар на серці маю. Він мене муче. Я не годен співати нормально, я не годен стати на коліна. Попросіть у Бога пробачення. Каже: Господи, прости мене. Прости і сніми. І ви получите радість спасіння, як каже в псалмах Давид. Да? Ви получите радість спасіння, ото облегчення на серці, що я тепер вільний від мого гріха. Три думки. Молитися Ісусу правильно, поклонятися Ісусу правильно, і Христос знімає гріхи з нас. Йому слава. Амінь.